Вітаю вас в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай, буду з вами проводити ці хвилини, сьогоднішній вечір в читанні Святого Письма, а саме Євангеліє від Луки, яке багато хто з вас сьогодні долучався до нашого читання вранці. Ну і сьогодні, зараз ми його повторимо і трішки поміркуємо, якби присвятимо свої думки, думки свого серця, думки свого розуму Богові. Не тільки якби прочитаємо Святе Письмо, а ще й пропустимо його через себе. Отож, одного разу увійшов Ісус у дім Симона, а розходилася чутка про нього по всіх місцях того краю. Теща Симонова була в сильній гарячці, і попросили його за неї. І, ставши над нею, він заборонив гарячці і залишила її. Вона ж одразу встала та служила їм. Тобто Христос, приймаючи якби служіння апостолів, те, що вони якби присвятили своє життя вже Христу, хтось уже, хтось ще, ще, ще когось не призвали, але тобто це ще процес формування апостольського кола від, від, відбувався. Але ми бачимо, що Христос користується гостинністю своїх обраних учнів і приходить до Симона Петра. Ще тоді Симона, ще він не був Петром. Але е, бачимо, що, ну, по-перше, те, що оці чотири апостоли, Симон, Андрій, Яків та Іоанн, були рибарями, це говорить про те, що, в принципі, ну, вони не були заможніми людьми. Тобто ледь зводили кінці з кінцями. Взагалі апостоли були бідняками по великому рахунку. Не було серед них якихось заможних. І от е, приходить до Симона додому, а його теща, з чого ми можемо зробити висновок, що, що апостол Петро був е, одруженим. Е, ну і на той час, в принципі, так як е, Ізраїль було, як так би мовити, в ізраїльському суспільстві, ну, прийнято було б мати багато дітей. Скоріше всього, що Сим, у Симона були і діти. Але виходячи з Євангелія, зі свідчення, то, якби, зі свідчення Євангелія, що апостол Петро був найстаршим, ну і про це говорить святе передання, а скоріше за все, що діти його вже були дорослі, і через це апостол Петро міг от просто дійсно, так як діти вже стали на свої ноги, міг дійсно залишити все і присвятити своє життя Христу і слідувати усьому за ним. Мати, напевно, була, жила з дітьми, а Симон уже ходив з Христом по всій Іудеї, Галілеї, взагалі по всіх околицях, якби повчаючись у Христа і проходячи свій шлях до того, щоб стати апостолом. Але повернемось до, до початку. А Христос приходить до апостола Петра, скоріше всього, про що ми далі побачимо, для за того, щоб, можливо, заночувати, чи, можливо, повечеряти, чи просто проходили повз, е, і апостол Петро запросив. І тут е, взнали, що теща апостола Петра, Петра захворіла в гарячці. Тобто, напевно, не просто була там тридцять сім і два, а так, так, що не могла, ну, тобто була висока температура. І Христос її зцілив, тобто його за неї попросили, і Христос зцілив тещу Петра. Чим відрізняється от зцілення лікаря, ну, якщо лікар вилікує людину, від е, того, як зцілював Христос? От, в, на, от на даному е, прикладі можемо порівняти. Коли лікар дає людині там знеболююче, з, з, е, засіб проти жару, е, ну, проти температури, е, температура спадає, але людина ще певний час слабка, хвора. Христос же ні, Він не просто е, забирає симптоми хвороби, Він повністю відновлює, тобто відновлює людину. Ми бачимо, що у тещі не просто пропала гарячка, а що вона просто встала і була здоровою. Господь надає ще сили, життєдайні сили, зразу відновлює їх, нібито нічого не було. Як от ті ж самі люди, там, хто там сухою рукою, коли Господь зцілив людину, чоловіка, так е, суха рука, ну візьмемо так, всохла, тобто була паралізована, це ж атрофовані м'язи, це ж, ну, якби вона не розвинута. Христос зцілює, не тільки відновлює так, да, оці всі зв'язки, нейрозв'язки між м'язами між, і мозком, е, ну, взагалі відновлює весь той кровоток, який має бути в кінцівці. А вона стає повністю дієва, нібито, ну, як, як і е, протилежна кінцівка здорова, так і стала, стала і у нього здоровою. От е, це говорить про те, що як, як відбувалося зцілення. Тобто повністю людина відновлювалася. Можливо, навіть так, знаєте, сказати, ну, е, красиво, що Господь, коли зцілює, Він відновлює ту е, першоздан, е, першозданну цілісність людини, що вона стає здоровою і, і такою, якою вона мала бути до гріхопадіння. Тобто от повністю організм стає здоровим. Жодного, так би мовити, із'яна, жодної якоїсь хвороби чи ні, Христос повністю відновлює людину. Потім людина, звичайно, знову може захворіти, так? Але в даний момент, коли Христос зцілює людину, Він повністю її відновлює. А не тільки якби прибирає, як, наприклад, ліки, симптоми хвороби. Вон, е, так, коли ж заходило сонце, всі, хто мав хворих на різні недуги, привели їх до нього. Він же, поклавши на кожного з них руки, зцілив їх. Виходили також і біси з багатьох із криком, кажучи: «Ти Христос, Син Божий». Та він, забороняючи, не дозволяв їм казати про те, що вони знають, що він Христос. Тобто ми бачимо, що приходили багато людей з різними недугами, але виходили і біси. Тобто часто причиною недугу може бути як хвороба, так може бути і біс. Ну, от те ж саме, як німий, так? Е, німа людина. Це ж не тільки от ми з, з Євангелія бачимо, що це е, може бути і причиною біс, який сковує вуста людини, і людина не може говорити. Е, і от в даному випадку теж повторюється цей момент, що приводили хворих, але було, що коли Господь зцілював, виганяв і бісів. Це перше. Друге, ми бачимо захід сонця. Але люди, ну тобто, коли вже люди відправ... ну, е... готуються до сну, проте ні, проте ні, до Христа йдуть, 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 і вони не покладають надію, що коли б вони не прийшли до Христа, е... Тетяна Хилько, я вас спаси, Господи, я просто відповідаю зразу, перериваюсь на чат, тому що пропадає потім чат, я не, не, не зможу е, його відновити. Е, так, Христос е, виходить, що, вірніше, не Христос, люди знають, що, вірніше, не знають, вірять в, в те, що вони прийдуть до Христа в будь-який час і отримують зцілення, отримують те, що вони просять. Тобто не, не соромляться того, що якось незручно Христа турбувати. Ні. Вони, як ото, знаєте, є такий виріз схватити Бога за бороду. Він такий, звичайно, не, не дуже благоговійний вираз, але це, напевно, про те, що якщо людина дуже хоче спастися, дуже хоче отримати спасіння від Бога в тій чи іншій ситуації, то вона зробить все, аби Господь її почув. Тобто вона буде стукати стільки, поки Господь її не відкриє і не подасть те, що вона просить. Тому що для людини це, ну, може, можливо бути питання життя і смерті.
А особливо, ну, якщо ми говоримо про життя і смерті такої фізичної, то тим паче для кожного з нас до, достукатись до Бога, отримати Його відповідь і зробити так, щоб Він нас почув, це питання життя і смерті духовної. Так що для це є такий нам приклад того, що ми е, маємо до Господа завжди звертатись, коли є потреба, і прикладати максимум зусиль, щоб Він нас почув. А це, звичайно, максимум зусиль не так, що е, кричати до Бога, там, що чим голосніше, ні, а м, зробити м, своїм життям таким, своє життя таким, щоб Господь захотів нас чути. Тому що, от дивіться, чому говорить, е, відповідь на це, от біси хвалили Бога, да? Ти Христос, Син Божий, казали. Але для Господа, ну тобто, по суті, по великому рахунку, це можна розцінювати як і сповідування бісами Христа. Проте він їм забороняв, тому що Богові неприємне сповідування мерзості, ну, тобто, е, зла і, е, і, ну так, в принципі, дійсно, зла. Тобто, якщо зло сповідує його, Господу це неприємно. Через це, коли ми е, знаходимось в стані зла, тобто в, знаходимось в гріху і в служінні пристрастям, коли ми звертаємось до Бога і намагаємось щось з нього почути, е, е, від нього отримати, намагаємось, просимо у нього, то наша молитва не є такою приємною Богові, як молитва праведника. Звичайно, Господь прийшов спасти грішників, і грішник взиває. Але тут грішник взиває до Бога, і Господь його чує тоді, коли грішник, він грішник, але він розкаюється. А якщо грішник не розкаюється, якби тут грішить, а тут молиться, тут, наприклад, наливає сто грам, а тут хреститься, то, звичайно, Господу така молитва неприємною буде. І він не почує, скоріше за все, тому що, ну, йому уста нечестиві, які промовляють молитву, є неприємні для Бога. І через це Господь дійсно і забороняв бісам, тому що це було неприємно. Ну, а з іншої сторони, щоб тут такі три фактори. Перше, це щоб не отримувати з бісівських вуст собі хвалу, з іншої сторони, щоб е, чрезмірна слава не пішла серед народу, щоб раніше часу е, фарисеї не ополчилися проти Христа і не задумали його вбити. Тобто ж перед Господом лежала ще місія служіння на землі. І третє, про те, що ми вчора з вами згадували, коли біснуватий в синагозі був зцілений Христом, там теж біс сповідував Христа, то для того, щоб так би мовити, істина про Христа не звучала з уст бісів, а люди не, не вірили бісам, а вірили саме слову, яке виходить з уст самого Христа або його апостолів. От такі, якби, три моменти, чому забороняв бісам Господь говорити про нього. А як настав день, він вийшов, вийшовши, пішов у безлюдне місце. Тобто ми бачимо з Євангелія, що, що скоріше всього, що Господь і заночував в домі у Симона, у тещі Симона. Так, пішов у безлюдне місце і шукав його народ, і прийшов до нього, і затримував його, щоб не йшов від них. Він же сказав до них: іншим, і іншим містам я повинен благовістити Царство Боже, бо на те я посланий, і проповідував у синагогах галілейських. Ми бачимо, що черговий раз Господь намагається, ну, якби в даному Євангелії це перший раз, але ми вже так у Матвія, у Марка читали це ж саме, що неодноразово Господь якби йшов десь побути наодинці, в безлюдне місце від народу, від натовпу, тому що, ну, хотів відпочити, хотів помолитися. І через це так усамітнювався. Але народ його всюди наздоганяв. Тобто, будучи в місті, звичайно, покою Христу, Христос би спокою не, не знайшов би ніде, тому що б люди йшли і йшли. Вирішив піти в безлюдне місце. Але і там його знайшли, хтось побачив, прибігли і хотіли утримувати, тому що Христос хотів далі йти проповідувати, подорожувати, але його просили залишитись. Тобто ми бачимо, з якою любов'ю до людей, вірніше, з якою любов'ю до Христа люди відносились. Вони не хотіли, щоб Христос їх залишав, тому що і проповідь їм була як бальзам на душу, ну і те, що Господь все-таки зцілював усіх, хто приходив, усіх охочих. І цікаво те, що Господь проповідує в, в цьому, в Капернаумі і творить чудеса. Саме Капернаум таке місто, яке було таким е, зневіреним, яке не під, е, важко піддавалося на віру, Господь через це якби поруч зі своєю проповіддю підкріплював її і чудесами. І саме от за чуд... на чудеса найбільше звернув народ увагу, і тоді вже пішли сходитись. Так? До Христа ж під... за зціленням почали приходити не після того, як він проповідував, а після того, як він уже зцілив когось. Тобто явив чудо, і вже якби слава про нього пішла по різним околицям, по, по місту і навколишнім там селищам, і вже почали сходитись. І, звичайно, і не хотіли відпускати, тому що піде, а, наприклад, хтось ще там хотів послухати, хтось хотів ще отримати якесь благословіння від Бога, там, чи зцілення, чи е, Ну, так, якби така суспільна думка була, не хотіли відпускати Христа, добре їм було. Як казали апостоли, да, на горі Фаворській, добре нам тут бути, учитель, давайте ми, давай ми поставимо три кущі і будемо всі тут, тут і залишимось. Ти, Ілля, Мойсей, ну і ми десь тут побудемо, казали апостоли. Але Христос відповідає на те, що люди хочуть його залишити, просять його залишитись, все-таки відповідає, що йому належить проповідувати усюди і ходити з проповіддю. Тобто така його місія. Через це якби уділив час, але пішов і далі і іншим. І ми з вами теж маємо в своєму житті являти християнський образ життя не тільки тоді, коли ми присвячуємо його Богові в храмі, але й являти християнський образ життя в повсякденній своєму, повсякденному своєму житті, на роботі, з друзями, в колективі, десь там, на відпочинку. Та будь-де, де ми не є, ми маємо залишатися християнами, ми маємо пам'ятати, що ми християни. І саме за християнським законом, за заповідями Божими, ну, чинити так чи інакше, говорити, думати, ну, якби постійно, щоб Євангеліє і пам'ять про Бога була в нашому серці. Саме це, ну, утримує нас від гріха, утримує, утримує нас від осуду, від неправильних вчинків, гріховних вчинків або е, ну, о, о, якби вчинків, які можуть е, нашкодити або образити ближнього нашого. Маючи пам'ять в серці, пам'ять Христову, ми наповнюємо своє життя Христом, і Він є усюди, на кухні, на роботі, в барі, на природі, будь-де. А сьогодні навіть в окопі. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає, мирної та тихої вам ночі. А ще хотів подякувати тим, хто допомагає нашому канал, нашому каналу, і хотів зачитати поіменно тим, хто, якби, хто мені відомий. Це подяка Пашанюк Світлані, Сівченко Ніні, Харшеву Олександру, Скорбі Нелі, Івановій Тетяні та Романусі Антону. Так що спасибі за підтримку нашого каналу. Боже вам, Боже вам, нам усім благословіння. Прошу від вас вподобайки, коментарі, шерити наше відео.